Всім привіт! Ви на каналі Happy Amelie. Сьогодні ми будемо розпаковувати сюрпризи. Я для вас підготувала ось таких десять пакуночків. І для сюрпризів я купила ось такий скетчбук. До речі, Куромі мій любимий персонаж, а твій? Напиши в коментарях. Отже, який сюрприз ми сьогодні розпаковуємо? До речі, мені сім років, тому я хочу сімірку вибрати. Під циферкою сім у нас тематика школа. Ну що, відкриваємо? Як думаєте, що нам попадеться?
Ну, я думаю, що там точно буде рюкзачок.
А я, а я думаю, що може бути, наприклад, зошит.
Сто процентів в школу потрібно завжди багато зошитів.
Ну що, давайте відкриємо.
Давай.
Ого. Так, відкриваємо. Так. Автобус.
Так, перший сюрпризик попався ось такий класний шкільний автобус. Дивимося, що далі знаходиться в нашому пакетику з сюрпризами.
Ось такі яскраві фарби, різнокольорові.
Клас! До речі, ці фарби Амелічка намалювала сама, і мені здається, в неї дуже класно вийшло. Як вам? Любите малювати?
Зошит з сердечком.
Клас! Ось такий класний зошит. До речі, такий патріотичний, синьо-жовтий.
Так, так.
І що там ще є?
Ручка,
О, без ручки в школу ніяк. Нас, до речі, в школі дозволяють користуватися кульковими ручками фіолетовими. А у вас? Ще що там?
олівець.
Олівчик.
Баба, ти вгадала, тут є рюкзак.
Звичайно, як без рюкзака до школи.
Ну так.
До речі, такий модний, стильний, блискучий.
Рожевий.
<laughs> Так, рожевий, супер. І ще щось є?
Ні.
Все?
Так.
Ну, як на мене, це дуже класна колекція.
Давайте наклеїмо сюрпризи, які ми вже відкрили. Номер один.
Номер два.
Вау! Під номером два у нас ручка, так?
Так, номер три.
Що під номером три?
У нас різні фарби.
Клас.
Номер чотири. Олівець.
Класно.
Номер знак питання.
<laughs> Невідомий номер.
Так.
Рюкзачок. Мені здається, що це найкрутіша наклейка.
Рюкзачок.
А як ви думаєте? І номер вісім.
Автобус.
Автобус! Клас! Ось така у нас вийшла перша сторіночка з сюрпризів. Напишіть, як вам, яка наклеєчка сподобалась найбільше. Мені здається, вийшло дуже-дуже круто. І попереду ще цілих дев'ять сюрпризів.
Ого-го.
А зараз Амелічка розпакує величезний пакет, в яких також дуже цікаві герої.
Так, розпаковуємо. Так, що тут є? І, до речі, я зробила такі сторінки, що там, які мені сподобаються, які не сподобаються, я зараз з закритими очами виберу дві. Ось таку.
Так, ось такий цікавенький пакетик попався під номером дванадцять.
Таку.
І ще один треба, так?
Так. Ось такий, я не знаю, як виглядає.
Е, мабуть, циферка написана п'ять, а малюночок ось такий. <laughs> Цікаво. Чи це циферка дев'ять, донечка?
Дай я подивлюсь, дай я подивлюсь.
Амелічка робила сама, тому я не розберусь.
Дев'ять!
дев'ять, так?
Так.
Окей, супер.
Так, які в мене попалися. Вау, які вони гарні. Тепер так.
Розпаковуємо? Розпаковуємо.
Так, що попадеться, що попадеться?
Всім дуже цікаво. Вау!
Вау!
Який мімімішний герой! Як вам подобається?
Так. Мені так.
І в наступному пакетику що у нас?
<laughs> Також дуже-дуже класний. І що? Тепер, я так зрозуміла, тобі з цих двох потрібно обрати той, що подобається найбільше, так?
Так. А який не подобається, там буде два цих.
Ну, не знаю, як на мене, то це дуже складний вибір, бо вони обидва дуже класні. Що скажете, який персонаж сподобався найбільше вам? Напишіть в коментарях. Отже, тарарарам! Обирай один з двох сюрпризів. Спочатку будеш наклеювати той, що подобається чи не подобається.
То що не подобається.
Окей, і що це в нас?
Ось цей.
Ага, зрозуміло. Ось цей сюрпризик, на думку Амелічки, ну, такий собі.
І в нас залишилось такий гольною зірочкою. Я його дуже любила.
Клас. Отже, зірочка перемогла.
Ну як вам мої сюрпризики? Незабаром я зазнімлю іще одне відео. Підписуйся на мій канал, став лайкосики, всім па-па-па-па!